Україна – єдина та сильна країна, яку невимовно сильно любить її народ. Ми віками долаємо тисячі перешкод та негараздів заради світлого майбутнього нашої батьківщини. Росіяни не стануть на заваді нашої свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Кабінет міністрів України обмежив використання музики в громадському транспорті. Водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Більше про нововведення у наступному сюжеті.
Кабінет міністрів України постановою обмежив використання музики в громадському транспорті. Водіям заборонено вмикати в автобусах музику або фільми. Це дозволено, якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Також водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв.
На сьогоднішній день з усіма водіями підприємства проведено інструктаж про заборону прослуховування музики в маршрутному таксі, а також недопущення пасажирів, які прослуховують музику на колонках чи на телефонах.
У разі ж, якщо пасажири не будуть дотримуватись нововведень, вони мають покинути транспорт.
Я дуже вибачаюсь. Згідно з постановою Кабінету міністрів, прослуховування музики в маршрутках, автобусах заборонено. Я дуже вас би попросив, щоб ви виключили музику або вийшли з автобуса.
Нововведення стосуватимуться також таксі. Музику водії можуть вмикати тільки якщо пасажир не заперечує. Такі зміни спрямовані на підтримку національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, який Верховна Рада України підтримала влітку минулого року. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Зрадив Україну – отримуй покарання. У Полтавській області Служба безпеки України заблокувала схему нелегального постачання до Росії військового спецобладнання.
На Полтавщині Ес Бе У викрила злочинну групу, члени якої постачали до Ер Еф спецобладнання для виробництва зенітно-ракетного комплексу Ес триста.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в Р Ф. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова.
Вирішується питання щодо обрання зловмисникам запобіжного заходу.
Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої прим один Кримінального кодексу України, це колабораційна діяльність, а директору підприємства за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Триває слідство для встановлення інших обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності інших осіб.
У результаті комплексних заходів співробітники Ес Бе У запобігли ввезенню до Росії нової партії товару у кількості більше ста одиниць. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Робота медсестри важка та виснажлива, а особливо під час війни. Вони підтримують пацієнтів, рятують поранених та піклуються про хворих. До Дня медичної сестри Кременчуцькі новини підготували матеріал про справжніх медичних янголів-охоронців. Більше дізнайтеся у сюжеті. Медсестра – янгол-охоронець пацієнта, яка постійно слідкує за станом здоров'я хворого, допомагає та підтримує у тяжкі хвилини. Робота медпрацівника завжди була складною та виснажливою. І з початком пандемії ковіду вона стала ще небезпечнішою. Тоді медсестри та медбрати стояли на першій лінії, рятуючи людей від смертельного вірусу. Зараз, з початком війни, вони взяли на себе надважкий тягар. Вони мають дбати про безпеку пацієнтів, часто зневажаючи власну.
Професія медичної сестри народилася у воєнні часи, і з тих пір ви завжди на передовій. Понад трьох років пандемія ковід дев'ятнадцять випробувала на міць наших медичних сестер та медичних братів. Вірус послабшав, але ніхто не міг уявити, яким тяжким випробуванням буде послідуючий трагічний і жахливий рік. Ви в перші часи всі були на робочих місцях, йшли до своїх пацієнтів виконувати призначення, намагаючись заспокоїти їх, і запевняли, що прийдете до них за першим покликом.
Талановиті медсестри стали одним із тих, кого найбільше вразила війна. Вони мали рятувати людей, яких безжалісно прагнула вбити ворожа країна. Свої почуття виклала у власному вірші старша медична сестра Кременчуцької міської дитячої лікарні Наталія Коваленко.
В світі заповіді Божі для усіх єдині. Чому ж тоді ллються сльози по всій Україні? Земля стогне, кров'ю вмита. Чуєш, підлий враже, розбудив ти люту силу, тож слухай, що каже. Прощення не буде, спокою благаєш, маєш розуміти, не в вирій злітаєш, спопеливши душу й обламавши крила всім твоїм нащадкам, майбутнє могила.
Медичні сестри важко працюють не тільки у лікарні. Вони рішуче допомагають усім, хто цього потребує. Російська агресія змусила вийти на передову та боротися за життя людей на новому рівні.
Ви залишали вдома дітей, батьків і частинку своїх сердець, бо під час тривог допомагали не своїм дітям і не своїм батькам спускатися до місць укриття. Сьогодні ваша сила, мудрість та відданість роботі – це надійний тил у ці скрутні часи. Ви працюєте зараз не тільки в відділеннях ваших лікувальних закладів, ви і волонтери, і донори, і психологи. Ви прагнете нових практичних знань військової медицини, і ви навчаєтесь. Це ваш фронтлайн.
Коли росіяни вторглися до нашої країни, кожен почав працювати на перемогу. Пані Наталя, маючи важливу професію та приділяючи їй всю свою увагу, все ж знайшла час і для волонтерства. Жінка разом зі своєю мамою плела маскувальні сітки та виготовляла кікімори.
Але потім прийшла і ненависть, і лють, і е, відчуття, що я потрібна. Почали на підприємстві плести спочатку сітки, потім я вдома з мамою плела і кшалт казематів для хлопців, щоб їм тепліше було. Великі подяки чую від хлопців звідтіля. Я намагаюся робити, що я можу. В нашій країні кожен повинен допомагати, хто чим може, хто якими може зусиллями, фінансами і таким іншим.
Медсестра – це воїн на медичному полі бою. Вона віддана своїй справі та зробить усе можливе задля підтримки та одужання пацієнта. І в свій професійний день вони заслуговують аплодисментів, як ніхто інший.
Ви любите свою роботу, Україну, своїх пацієнтів і кожному з них віддаєте часточку свого серця. Впевнена, разом ми подолаємо все. Зичу всім нам, перш за все, життя. Нині, як ніколи, ми відчуваємо його цінність. Бажаю всім здоров'я, пишаюся кожною із вас і вдячна долі за можливість працювати з вами. Зі святом!
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. дванадцятого травня – День медичної сестри. У переддень професійного свята у обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни урочисто привітали працівниць. Як це було, бачили наші журналісти.
Робота будь-яких медичних установ залежить від персоналу. І мова йде не лише про компетентних лікарів, а й кваліфікованих медсестер. Адже вони багато часу проводять із пацієнтами та виконують різноманітну роботу. Напередодні Дня медичної сестри, що відзначатиметься дванадцятого травня, у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни відбулися урочистості.
Я впевнено скажу, що кожна з вас ставиться до пацієнта з любов'ю, як для свого близького когось, да, з повною віддачею. І е, вся робота, яка саме лікує, вона на ваших плечах. Бо лікар подивився, призначив. А від того, як ви виконаєте ту роботу, від того залежить результативність нашої роботи.
Ми живемо, працюємо та святкуємо у реаліях воєнного часу. Тому символічним стало місце проведення заходу до Дня медичної сестри – сховище медичного закладу.
Цей день не можна перенести на інший. Без поздоровлення медичних сестер не можна, не може існувати ні один лікувальний заклад, тому що без медичних сестер і існувати цей заклад не може. Тому ми завжди радіємо командній роботі і З шаною, повагою, подякою ставимось до кожного члена колективу, особливо для медичних сестер. Ми знаємо, наскільки важлива їх робота.
Головна медична сестра шпиталю для ветеранів війни Наталя Волокова розповіла, за що любить свою професію.
Робота медичної сестри не є легкою, але з медичною сестрою, з акушерочкою, з фельдшером людина народжується, людина іде з життя. І коли поступає пацієнт з скаргами, з біллю, ти виконуєш призначення лікаря, ти допомагаєш йому словом і медикаментозно, і він іде своїми ногами з вдячністю. Ти просто відчуваєш гордість за свою професію, за взагалі всю медицину.
За час роботи медичною сестрою трапляється багато подій, але є ті найемоційніші, які запам'ятовуються назавжди.
Ми почали працювати з реабілітацією, ну, ре-, займатися саме реабілітацією, коли до нас поступив пацієнт з інсультом. Він не міг рукою ніякі дії кістю робити. А після, я ну, працювала тоді у фізкабінеті, кабінет світлолікування, і ми робили йому процедури наші, і він через два, дві або три процедури він приходить і каже: дівчинка, дивись, як я можу. І він сам міг кістю. Ну, це, певно, було таке найсильніше для мене враження.
Всього у шпиталі для ветеранів війни працюють близько вісімдесяти медичних сестер. І святкування Дня медичної сестри – це один зі способів висловити подяку за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху на державному рівні.
Я вас вітаю і хочу побажати вам, щоб ви завжди ходили на роботу з задоволенням, щоб отримували не тільки задоволення, а достойну заробітну плату. І мені приємно читати в наших книгах скарг, які існують в кожному підрозділі, у ті теплі слова, які наші пацієнти направляють вам.
Медиків привітали не тільки словами, а й піснями.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль.
Також медичних сестер привітали почесними грамотами за зразкове виконання службових обов'язків та сумлінну працю. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальні рятувальники проводять набір працівників на сезонну роботу. Зокрема, мова йде про Кременчук Аквасервіс. Про головні обов'язки та вимоги до кандидатів дивіться в наступному сюжеті.
Уже зовсім скоро відкриється сезон купання у місцях масового відпочинку на воді. Саме тому комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» запрошує відповідальних, активних та фізично здорових юнаків та дівчат віком від вісімнадцяти років на посаду матроса-рятувальника.
Місцевою комісією з питань надзвичайних ситуацій було затверджено Місця масового відпочинку, які будуть відкриті з першого червня і до першого вересня. Зараз проходить набір матросів-рятувальників. Це відповідальна робота. Наші працівники повинні бути спостережливими, фізично витривалими, тому що робота на сонці.
Робота дійсно потребує гарної витримки. Оскільки це сезонна вакансія, яка припадає саме на літню пору, графік роботи складений таким чином, аби рятувальники теж мали змогу відпочити.
Набираємо з першого червня по п'ятнадцяте вересня. Залежить, які умови погодні. Два дня робиш, два дня вдома, з десятої по дев'ятнадцяту годину вечора.
Із головних вимог до кандидатів – це бути відповідальним та фізично здоровим, уміти плавати та пірнати. Також бажано вміти надавати першу допомогу. Усьому іншому навчають уже при підготовці до роботи.
Навчання вони проходять, або ми веземо їх у Полтаву, у місто Полтаву, там вони краткий курс проходять матроса-рятувальника. Или же Полтава сюди приїжджає, ми тут розказуємо, показуємо, вони показують, що вони вміють, і видають вони удостоверение о прохождении какого-то минимального матроса-рятувальника.
Комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» активно готує місцеві пляжі до купального сезону, аби плавати в Дніпрі чи сухому Кагамлику було максимально безпечно та комфортно.
На цих місцях масового відпочинку наразі в нас проводяться підготовчі роботи, санітарне очищення, покос трави, буде проведення водолазне обстеження дна акваторії з вилученням сторонніх предметів. Також буде в визначених місцях завезено пісок. Я сподіваюся, що в цьому купальному сезоні в нас не будуть трагічних і летальних випадків, і ми обійдемося тільки попередженнями.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук – це місто, яке надихає, створює атмосферу та змушує радіти кожному дню. Кременчужанки Анна та Вікторія створили відеоролик, в якому показали красу нашого міста. Подробиці далі у сюжеті.
Кременчук не перестає дивувати своїми талантами та душевністю. У мережі з'явився переконливий доказ цього.
Під час повномасштабної війни усі ми змінились. Змінилась Україна і змінився Кременчук. Він став сильним, але попри свою міць, він продовжує квітнути і розвиватись. І саме про це ми з моєю подругою відзняли відео.
Кременчужанки зняли відео не просто так, у них була чітка мета.
У нашому відео ми показали найпопулярніші, найквітучіші місця у Кременчуці. Показали людей, які гуляють, відпочивають, радіють погоді сонячній. І нам би дуже хотілося, щоб люди, які зараз знаходяться не вдома, десь за кордоном або в інших місцях України, побачили наше відео та захотіли повернутися до Кременчука.
Дівчата поділилися, які саме куточки міста найбільше надихають та подобаються їм.
Насправді мені важко вибрати якесь одне місце, яке я люблю найбільше, тому що з кожним парком, з кожним сквером у мене пов'язані якісь свої спогади, свої е, теплі враження. Тому не знаю, люблю всі місця: і Придніпровський парк, і сквер Бабаєва, і міський сад.
Неможливо в одному відео показати усі найгарніші місця нашого Кременчука, але особисто мені найбільше подобається прогулюватись міським садом.
Містянам припала до душі ідея створення відеоролику. Всі одностайні, наше місто прекрасне і продовжує розвиватися.
Всі знають, що в нас саме гарніше місто в Україні. Відео дуже гарне.
Мені здається, що це стимулює повернутися додому. Ну, якщо це для людей це рідне місто, то, мабуть, це як один із стимулів для повернення. Коли бачиш, що місто цвіте і пахне, то, мабуть, це круто.
Видно, що місто не стоїть, воно, ну, бачимо, що в ньому живуть, місто розвивається. Якщо згадати те, що було до цього, то, ну, було видно, що не було набагато гірше. Були, якщо згадати, були, які були тролейбуси, дороги ті ж самі були не такі чудові, як зараз. Тобто, ну, місто розвивається, це видно.
Місто воно було їй прекрасне від Раківки до Молодіжного. Місто молоде, красиве та промислове. Промисловий центр Полтавщини, один із найвеличніших міст Полтавщини.
Тож чекаємо на повернення усіх, хто був змушений поїхати з Кременчука, і будемо покращувати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Тому що це серце наше. Ну як можна не вернутися додому? Треба додому їхати.
Проєкт «Активні парки» реалізовується Міністерством молоді та спорту України третій рік поспіль в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Цьогоріч для кременчужан та переселенців організовують оздоровчу рухову активність у парку Придніпровському. Просто неба, безкоштовно всі бажаючі мають змогу пограти в рухові ігри та долучитися до спортивних тренувань.
Зробити заняття спортом цікавим та доступним для кожного покликаний проєкт «Активні парки».
В Кременчуці стартувала програма «Соціальний проект «Здорова Україна», програма президента України Володимира Зеленського. За цією програмою активні парки можуть долучатися всі бажаючі – дорослі, діти, батьки разом з дітками приходити та проводити активно час, збадьоритися після монотонного сидячого навчання, після роботи.
Локація для оздоровчої рухової активності розташована неподалік встановленого гелікоптеру у парку Придніпровському.
Можна приходити до нас за адресою вулиця Коцюбинського, два, Придніпровський парк, та займатися руховою активністю. Знаходимо дозвілля для кожного: бадмінтон, фрізбі, Можна загальна фізична підготовка, можна координаційну драбинку використовувати, можна пограти рухливі ігри, зіграти в різні спортивні ігри, волейбол, футбол, баскетбол, різноманіття є. Тому приходьте, долучайтеся та активно проводьте час. Здорова Україна, здорове майбутнє.
Програма стартувала буквально на минулому тижні, але вже набула популярності та має постійних учасників проєкту.
Ми вже не перший раз приходимо, дуже подобається увага, дитина займається, все дуже чудово.
Мені тут дуже подобається, тому що о, я тут можу робити все, що о, мені хочеться. Я сьогодні залазила на кольця о, та робила о, любі трюки.
А подружки Софія та Уляна сьогодні вперше долучилися до рухової активності з координатором проєкту «Активні парки» і не пожалкували про те.
Ми гуляли, підійшли сюди, нас позвали, що можете пограти з нами в різні різноманітні ігри. Ми, звісно, долучилися, бо це дуже весело. Тим паче нічого було робити. Тут дуже цікаво, дуже весело.
Мені також сподобалось. Будемо обов'язково приходити в суботу та в четвер.
Адже саме у ці дні Дарина готуватиме цікаву спортивну програму для дорослих та дітей, які долучатимуться до активного спортивного дозвілля у парку Придніпровському.
Запрошуємо долучатися до активних парків в четвер та суботу з п'ятнадцятої нуль нуль. Ми працюємо регулярно. Слідкувати за анонсами та заходами, які будуть відбуватися, ви можете на сторінках соціальних мереж Facebook та Instagram. Сторінка називається «Активні парки Кременчук». Також можете приходити на локацію та сканувати ку ар-код, встановлювати додаток «Активні парки» та слідкувати за всіма анонсами безпосередньо вже в додатку.
Цей проект – безкоштовна можливість для дорослих та дітей подбати про своє здоров'я, фізичну підготовку та активний спосіб життя. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захар Ялов – український борець та чемпіон світу з вільної боротьби. Він народився на Полтавщині у Кременчуцькому районі у тисяча вісімсот сімдесятому році та гідно представляв своє місто та країну на різних змаганнях. Цьогоріч виповнюється сто років з його смерті. У нашому наступному сюжеті ми розкажемо, як жив Захар Ялов та кілька цікавих фактів про нього.
Кременчуцька земля завжди була багатою на силачів та спортсменів. Одним з таких був Захар Петрович Ялов, який народився у тисяча вісімсот сімдесятому році у Кам'яних Потоках. Цьогоріч виповнюється сто років зі смерті відомого борця та чемпіона світу з вільної боротьби.
Був дуже сильним і мав дуже велику вагу – сто п'ятдесят кілограм. Але це йому не заважало займатися філігранними спортивними прийомами. Він займався греко-римською боротьбою.
Захар Ялов виступав у цирку. У молодості поступив на службу матросом на один з кораблів.
Коли корабель повертався додому, то на ньому не підіймався якор.
Захар Петрович Ялов дуже легко взяв і підняв цей якір власноруч, чим здивував всіх матросів на цьому кораблі. За це він був винагородженим. Він мав таку дуже силу, що міг перепливти Дніпро аж до середини під водою. Тобто мав сильні легені, окрім того, що сильні м'язи.
Крім того, Захар Ялов дивував рідних, друзів та глядачів на арені різними прийомами, гнув підкови та розривав ланцюги.
Він міг гнути підкови. Ви думаєте, ось такі? Ні. Ось такі. Причому так легко і так швидко, що ніхто навіть глазом моргнути не міг. Для нього не було важким позбавитися кайданів. Мабуть, тому його ніколи не заарештовували. Тому що він мог, міг розривати ланцюги.
Життя Захара Ялова було цікавим. Він виступав на міжнародних змаганнях, на Олімпійських іграх та представляв рідну землю разом з іншими богатирями України. Але він був дуже грайливим та полюбляв битися об заклад.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з одним із своїх товаришів він побився об заклад, що зможе підняти на декілька сантиметрів потяг. Він виграв. Він дійсно підняв паровоз від рейк, але через кілька днів він стік кров'ю. Так, на жаль, закінчилося життя Захара Петровича Ялова.
Могила Захара Петровича Ялова знаходиться у Кам'яних Потоках. Пам'ять про Геракла з Кременчуцького краю живе й досі. Спортсмени проводять змагання на його честь. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Людина завжди пам'ятатиме гіркі часи, які зробили її сильнішою. Українці ніколи не забудуть цієї війни, яка забрала в нас величних воїнів, дітей та мирних людей, які хотіли звичайного життя у вільній Україні. Пам'ять про героїв житиме вічно і, тримаючи їх у серці, ми відбудуємо незалежну Україну.